Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла наша волинська письменниця Наталія Чайковська. Вітання, пані Наталю.
Добрий день.
Пані Наталю, отже, наскільки я знаю, у вас з'явилася, вийшов, точніше, в передпродаж ваш новий роман «Пурпурова лялька». Чи можете розповісти деталі? Пишуть, що це майбутній ваш бестселер. Чи дійсно це так? Про що йдеться в цій книзі?
Дякую за запитання і за цікавість мого нового роману. Перш за все, виправлю: не пурпурова, а порцелянова лялька.
Ага, перепрошую.
Твір написаний на, скажімо так, на доволі гостру соціальну тему, на тему домашнього насилля. Написаний в стилі такому, скажімо, драма з елементами трилеру. Сподіваюся, що буде цікавий. Чому кажуть про те, що майбутній бестселер? Поживемо, побачимо, не знаю. Буду сподіватися, що книжка знайде свого читача, що сподобається в першу чергу людям і будуть радити один одному. Ну і ще принагідно повідомлю, що поки готувалася книжка до друку у видавництві Нора Друк, паралельно вже права на переклад німецькою мовою придбало австрійське провідне видавництво і вже готується книжка до друку там за кордоном.
А в чому плюс от того, що такі книжки готуються до друку за кордоном?
<laughs> Ну, тобто плюс. Великий плюс взагалі в читанні, коли нація читаюча, знаєте, коли люди розвиваються, читають, розвивають і тренують мислення своє. Це в першу чергу. Доволі, я б не сказала, що українці не читають, українці читають, але мені особисто хотілося б, аби цей відсоток був трохи більший. А те, що книги українських авторів будуть виходити за кордоном, це великий плюс для нас, для українців, тому що у нас в книгарнях, на книжкових полицях дуже багато книжок закордонних авторів. І так, звісно, є і багато українських, але зрештою це, знаєте, як такий баланс, аби і ми читали закордонне, але разом з тим, аби й за кордоном читали, <clears throat> перепрошую, аби читали українських авторів. Тобто ми популяризуємо нашу, кожен автор і кожне видавництво, популяризуємо нашу проблематику, проблеми, в яких ми живемо, наш менталітет разом з тим. Ми знайомимо світ з Україною через художню літературу.
Пані Наталю, а чи є якісь схожості з вашим попереднім романом «Поверніть моє дитинство»? Чи це зовсім інший напрямок, чи це, можливо, продовження вашого першого роману?
Ні, це не продовження, це зовсім інша книжка. Якщо «Поверніть моє дитинство», це був такий, <clears throat> спочатку, ну, я б сказала, мій пробний роман. Взагалі, мені цікаво було, чи у мене вийде. Після цього роману були повісті, були оповідання, і далі я працювала вже над романом, але мені хотілося трохи писати не так, як написаний роман «Поверніть моє дитинство». Зрештою, я думаю, щось таке да вийшло. Будемо сподіватися, що книга зайде і сподобається. Це зовсім інша книжка, зовсім, хоча так само мені казали, так само написана гостро, доволі місцями болючі теми піднімаються. Ну, побачимо.
А зараз стартував передпродаж, а коли розпочнеться вже повноцінний продаж, та і чи плануєте якісь презентації, якщо так, то де й коли?
Щодо презентації, не знаю. Будемо сподіватися, що ситуація, в якій нам доводиться жити, творити, працювати і виживати, буде дозволяти, аби провести презентацію. Тому сподіваюся, що коли книжка вже вийде, а наскільки я розумію, це буде на початку вересня, то перш за все, я думаю, так будемо проводити, можливо, в обласній юнацькій бібліотеці, якщо якось вона мені така дуже рідна і близька, якщо дирекція бібліотеки дасть згоду. Дуже кортить, ви знаєте, за ось цей період часу ковідний і в цей час війни дуже кортить зустрічатися з людьми якось такими, знаєте, живими зустрічами, дивитися в очі один одному. Ми втомилися уже від онлайн, від оцих презентацій онлайн, від зумів, від того всього. Хочеться простого, звичайного, живого спілкування. Тому будемо вірити, що вдасться, що все буде добре.
До речі, на рахунок живого спілкування, наскільки воно зараз відбувається, так, чи ви спілкуєтесь з вашими читачами, от, що є перепонами? Чи, наприклад, можна вас почути на вулицях Луцька, наприклад?
Ну, мене почути можна, я по вулицях Луцька хожу, але таких як презентацій літературних вечорів зараз порівняно проводиться набагато менше. І от я дивлюся, колеги по Перу, де-не-де вже по Україні от пишуть, там хтось в Хмельницьку провів, хтось ще десь. І ось той такий блиск в очах, коли, ви знаєте, ота радість, <laughs> коли ми нарешті можемо якось хоча б трохи повернутися в те життя, в якому ми жили раніше.
Якщо я повторюсь, якщо буде ситуація дозволяти, будемо проводити. А наразі у мене є літературний блог в Інстаграмі, де я веду, тому переважно більшість часу спілкуюся і просуваю читання, зокрема, на сторінках Інстаграму.
Пані Наталю, а от ця книга та була «Порцелянова лялька», то вона була написана ще до війни, та ви її закінчили. І чому ви вибрали саме ось це видавництво «Нора Друк»?
Так, книжка була написана ще до війни, потім був період редагування, тому що якщо написати можна в якісь такі коротші терміни, то потім твір потрібно відкласти, потрібно відійти від нього головою, далі редагувати. Тобто це такий доволі довгий і затяжний процес. А видавництво тут не, я б не так сказала, що я обрала видавництво, це скоріше видавництво зацікавилося моїм романом, тому що автори переважно надсилають і розсилають свої романи у різні видавництва, чекають відповіді, хто ж відгукнеться. Отож, так склалося, що видавництво «Нора Друк» зацікавилося порцеляновою лялькою, за що я їм дуже вдячна. І взагалі хочу сказати, що справді дуже приємно комунікувати, вирішувати різні питання поточні. Ну, станом на сьогодні я задоволена.
Але ця книга мала вийти раніше, чи все-таки війна якимось чином вплинула на друк? І взагалі, наскільки війна вплинула на вашу творчість? Чи ви щось писали протягом цих півроку?
Ну, спочатку дивіться, книжка мала вийти справді раніше, десь ще на початку року, але ми ж живемо в таких реаліях, коли ковідний час трохи вибиває нас з колії, потім був дефіцит паперу, було здорожчання паперу, далі трошечки відтерміновувалася вихід книжки, ну а потім з нами сталася війна. І, зрозуміло, це позначилося на усіх термінах, але такі, коли комунікуєш уже і з'ясовуєш, чому, як, приблизно, як налаштуватися, то тоді ну, якось уже розумієш ту ситуацію, в якій опиняються і видавці, і автори. Щодо моєї творчості, то війна вплинула, я вам чесно скажу, спочатку перші місяців два я не те, що не могла писати, я не могла навіть читати, абсолютно. Мені здавалося, що просто, ну, якось усе вивітрилося, всі знання, всі навики, абсолютно все. Потім якось потрохи, потрохи береш книжку до рук. Спочатку я почала читати, а потім повернулася до писання. І оце таке відчуття, знаєте, коли береш книжку до рук і ти вчишся по-новому, вчишся якось читати. Це було настільки страшно, настільки дивно, настільки взагалі. Ну, але зараз потрохи, потрохи
Ну і насамкінець, чи можете трішки привідкрити таємницю, та от чому все-таки порцелянова лялька, ну і про що взагалі там сюжет?
працюємо далі. Це йдеться про звичайну таку посередню жінку, українку, яка живе своїм життям, яка має певні мрії, якісь свої погляди на життя. Трохи вона пережила певні проблеми, труднощі, складнощі в сім'ї. У неї померла мама, з батьком вона не дуже в хороших стосунках. Згодом вона зустрічає чоловіка і вирішує, ну, чому б і ні, він пропонує вийти заміж, вони пов'язують своє життя. Ось, а далі, будь ласка, читайте, не розкажу.
Зрозуміло, пані Наталю, та, ну але от зараз є вже можливість в передпродажі та придбати цю книгу, то чим це вигідно, чи можете розповісти?
Ну і де можна придбати, власне?
Зараз можна книжку придбати на сайті Нора Друк. Вона наразі поки оголошено передпродаж, вона по акції, скажімо так, поки, по-моєму, 3 тижні до 7 вересня. Уже 7 вересня будуть розсилати, видавництво буде розсилати книжки тим, хто замовив. Ну, а далі вже, я думаю, вона потрохи буде з'являтися в книгарнях. У мене будуть певні авторські примірники, певна кількість.
Ну а пані Наталю, як ви гадаєте, кого може зацікавити ось цей ваш роман?
Ну, я думаю, багато кого.
Ваша аудиторія?
Взагалі, це важко визначити, кого може зацікавити. Я так само не думала, що, приміром, там «Поверніть моє дитинство» може зацікавити там, ну, якусь там дуже широке коло читачів. А виявилося, ні, виявилося, я думаю, більше він такий буде для підлітків спрямований. А ні, читали і старшого віку жінки, і чоловіки читали, і ну, тобто тут я так само, я не можу сказати, на якого читача він розрахований.
Ну а на даний момент ви працюєте над повістями чи все-таки вже над своїм третім романом?
Ні, над романами.
Тобто ми незабаром можна чекати, до кінця року дочекаємося ваш наступний.
Роман ще це вже буде, коли минулого року було підведення підсумків коронації слова, то я увійшла у фінал, зайнявши 4-те місце, і в видавництві «Клуб сімейного дозвілля» зараз готується до друку цей роман, з яким я увійшла в фінал, «Очевидець». Цей роман уже про Голодомор в Україні, він такий більш історичний. Ось, ну а там далі будемо бачити.
Дякуємо, бажаємо вам натхнення, ну і сподіваємося на ваші нові твори, які зможемо прочитати. Отже, письменниця Наталія Чайковська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось до перемоги.